Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні замішувати тіста не буду, але випікати будемо. Я купила 900 грамів листкового тіста. Листкове тісто ще називають слойоним. Захотілося мені щось спекти, але я не люблю замішувати листкового тіста взагалі. По-перше, для мене це воно, здається, що і невигідно. Масло треба купити, яйця придбати, борошно придбати. Я пішла, придбала ось тіста, як кажуть дівчата, без мороки. Захотілося мені щось таке спекти, типу Наполеону, торт чи щось таке. А ще з цього тіста я, дівчата, роблю інколи такі, знаєте, ріжу на такі шматочки, закручую сосиску сюди, можна роліні робити, можна такі, наче ще я отак лист накриваю, кладу якусь начинку там, і так трішки розкачую, і накриваю, і ріжу такі на такі шматочки. Це в мене получаються такі, я не знаю, як зараз, раніше я бачила, коло метро продають форнешки такі. Це таке люблю з такими начинками, з різними. Я пам'ятаю, колись любила курка з грибами, там, печінкові були, з печінковими начинками, та з різними начинками продавалися. Ще можна розкатати трішки це тісто, взяти там яблуко чи два, почистити, порізати на дрібненькі кусочки і зробити струдель. Теж вийде, скрутити його ось так і спекти. Я таке теж робила. А сьогодні в мене буде лінивий Наполеон. Просто поріжу це тісто, нічого не буду робити. Взагалі. Не розкачуючи нічого, на такі кусочки дрібненькі, такі квадратики. І просто покладу на жаровню, розкладу і спечу. А ще язички можна зробити. Язички ми колись, пам'ятаєте, приблизно ось такої форми були в нас. Ми просто так клали на жаровню і ще гарненько потрушували цукром і все пекли. Такі рівненькі, вони так піднімалися. Це коли ми в школу ходили. Це такі язички продавали в школі. Хто пам'ятає, напишіть. Було смачно тоді. Ось я покришила на такі кубики, розклала на жаровню, а тепер ставлю в розігріту духовку 180 градусів Десь хвилин на 10. А з цих кусочків зараз щось зроблю. У мене ще залишилося. Можна купити пів кілограма тіста. У мене тут 900 грамів, то я зараз покажу, що я з них ще зроблю. Ось це яблучко, дівчата, що в мене є, я його зараз почищу і покришу на дрібненькі такі кусочки. Дівчатка, тепер ті кусочки тіста печуться, яблучко я ось покришила на такі кусочки. Тепер ось ці куски тіста, що залишились, я трушу цукром, так злегенька придавити цей цукор, поріжу на кусочки і покладу сюди начинку з яблук. Дуже легко. Ось так. І роблю конверти. Ось так роблю конверти і відкладаю. Ось я їх спекла, тепер я їх викладаю. А тепер сюди виклала конвертики і випікаю конвертики теж до 10 хвилин приблизно десь. Ці квадратики я відставляю. Ось тут у мене пачка масла 200 грамів, вершкове масло. Тепер я беру згущенки 250, виливаю сюди. І оце гарненько я перемішаю, можна міксером збити. О, це в мене такий буде крем. Хто хоче, варіть заварний, я заварного крему взагалі не люблю. Не люблю. Я люблю сметанний крем, масляний. Ось я гарно розмішала крем, викладаю сюди ось ці кубики, квадратики, перемішую ось так гарно. І зараз викладатимемо форму. Перемішала я гарно. Тепер беру форму, кільце. І на якесь блюдо, чи то на якусь поверхню виставляю гарно і викладаю оце наш оцей майбутній торт, лінивий торт Наполеон. Вирівнюю гарно, вкладаю так, щоб щільненько. І ставлю в холодильник десь годин на 4 чи на 5. Торт стоїть в холодильнику, а оці штучки зараз ми будемо куштувати. Я потрушу їх гарненько так пудрочкою.
За струдель не забувайтесь, все у вас вийде. Купила тісто швиденько, раз-раз, зробила. Пройшло декілька годин. Це мій тортик такий саморобний захолов вже. От, я не кондитер, але хочеться щось такого зробити. Я більше по тісту, по звичайному, по дріжджовому. А як кажуть, куди голова не влазить, я туди стараюся і не сунути її. Але сьогодні щось захотілося такого якогось зробити десерту. Яка назва, такий торт. <laughs> Такий десерт. Лінивий торт. Наполеон. Приємний хруст залишився, бо я люблю. Треба робити негайно чай. Можна крем робити заварний. Можна робити сметаною. Якби я ще сюди додала сметанки, то воно, мені здається, що гарніше пропиталося б. Але мені подобається таке. Я недавно була в одній кав'ярні і в такому пластмасовому стаканчику купила такий десерт. Це таке тісто листкове і залито таким кремом. Я ложечкою їла, було дуже смачно, чесно. Кому подобається, робіть. Пишіть свої варіанти, хто як ще робить. Мені багато дівчат і часто пише, що ви можете нічого й не готувати, а просто щось розказуйте, можете випити чай. От, нам приємно дивитись, слухати. Мені приємно читати ваші коментарі. Дуже такі теплі, гарні. От, багато привітань було, з великодніми днями вітали. Я вам дуже вдячна за лайки, підписників у мене додається багато. Мені дуже приємно. Якщо ви бачите відео, яке повторюється, то якщо ви вже бачили це відео, поставте лайк. Якщо ви дивитесь вперше, то напишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. І я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. І до зустрічі!